Близько тисячі ужгородців зібралися під стінами обласної адміністрації, аби висловити свої вимоги до керівництва краю. Насамперед люди закликали владу засудити дії «Беркуту» в Києві.
Зараз це вже вийшло за будь-які рамки, це дуже страшно. Люди починають боятися, і кожен розуміє, чому саме. У нас забирають повністю будь-яку можливість себе захистити.
Люди просили чиновників надати їм у користування велику сесійну залу. Тут мітингарі планують створити і проводити збори нового органу виконавчої влади, так званої Народної ради.
Ми хочемо найближчі дні скликати установчі збори Народної ради, так як місцеві ради не з нами. Плюс нам потрібен певний інститут, від імені якого ми будемо звертатись до президента України, до Верховної Ради України і до Кабінету міністрів. Нам потрібна зала, інші поверхи нам не потрібні.
Із мітингувальниками зустрівся губернатор Олександр Ледида. Під час переговорів у наданні приміщення їм відмовили, оскільки у великій залі вже засідає офіційний орган виконавчої влади – обласна рада.
Якщо цієї обласної ради не буде, якщо вона буде, прийме розпуск, тоді ми можемо говорити далі. А сьогодні це є зала обласної ради, це є орган виконавчої влади в Закарпатті.
За продовження роботи обласної ради висловився і заступник голови краєвого парламенту Андрій Сербайло. Позачергово зібратися народні обранці планують вже в суботу, 25 січня.
Питання може бути тільки одне – про суспільно-політичну ситуацію в країні та в краї. І вже виходячи з того, приймати відповідні рішення.
Громадськість вирішила і надалі мітингувати біля адмінбудівлі. Радикальні методи вирішення ситуації, зокрема штурм обласної адміністрації, люди виключають.
Якась частина людей, яка радикально хоче ввірватися у обласну державну адміністрацію, не дуже розуміє, що її потрібно утримувати. Люди, які зібралися, багато жінок, багато дітей, багато старих людей, і вони абсолютно не зможуть утримувати її, я так думаю, і декілька годин.
Відтак мітингарі залишилися блокувати будівлю обласної адміністрації. Обіцяють стояти тут мінімум до понеділка.